Вас вітає розсадник Проксіма. Сьогодні я хочу вам розказати про сосни на штамбах, на невисоких штамбах, щеплені рослини, компактні кулясті сосни, які щеплені на штамбах. Це сорти, особливості загальні для них те, що штамб не росте в висоту від місця щеплення, а рослинка росте кулею, і штамб тільки збільшується в об'ємі, в діаметрі, але з місця щеплення рослина вгору вже не росте. Росте тільки крона, куляста. Їх обов'язково треба стригти, всі сорти, які б вони не були навіть кулясті, їх треба стригти. Сосни ми не стрижемо, як ялинки, ми їм обрізаємо свічки. Ранньою весною, в квітні місяці, коли свічечка з'являється свічечка, то ми цю свічечку на одну, на дві третини просто обрізаємо секатором, і таким чином ми формуємо сосни. Тому що якщо ви їх пострижете, то це буде видно і це буде, ну, грубо так, недолуго. Також тут є, ну, це загалом у них у всіх такі особливості. Що стосується шишок, якщо ми бачимо шишки на кронах, начебто це добре, і це декоративний елемент, це класно. Але шишка забирає в себе багато енергії, тому ми радимо вам, якщо ви бачите шишки на будь-яких хвойних рослинах, обов'язково їх знімати, тому що вони забирають дуже багато енергії. Ну, декілька шишечок собі залиште, щоб потішити дітей, щоб вони бачили, щоб їм було приємно, дати в руку дитині шишку обов'язково. Ось вона молода, от вона тогорічна. Там насіннячко показати, що таким чином утворюється дитині, показати обов'язково. Це все дуже цікаво. Ну і тепер розповімо про деякі сорти. Це сосна гірська Варелла. Компактна така. Оцю от рослинку ніхто ніколи не стриг. Це куляста від природи, одна з самих вдалих сортів гірської сосни. Ніхто, оце вона не, ну, можливо, там десь трошки в ранішньому, коли вона молода була, стригли. Далі є сорт такий Гном, гірська Гном. Він інколи сама оманлива назва Гном. Гном начебто куляста, самий маленький, насправді ні. Насправді він все-таки росте вгору, без стрижки, інакше він просто буде такий трошки конусом рости. Це не гном. Назва не відповідає назві сорту в даному випадку. Далі у нас іде теж гномік. Ну, тут він більш краще застрижений. От він, сосна гірська Гном. Цікава рослинка. Темна-темна, дуже хвоя.
Ну і стовбур сосни, подивіться, який він грубий вже такий, цікавий. Це вже сосна така бувала. Так, далі сорт Пінус паласіана. Це у нас є наші вчителі, які в віці Олександр Іванович Гіліватий, який такий от сорт знайшов, і ми його назвали сосна кримська Проксіма. Він дав нам честь таку назвати рослину, яку він знайшов. Особливість її в тому, що чому калюська? Тому що знайдена на схилах Дністра, на схилах річки Калюс, яка впадає в Дністер. Кримська, вона особливість в тому, що це так звана відьмина мітла, це компактна рослина, яку знайшли в природі, і вона від природи, в неї дуже довга хвоя, і при цьому вона зберігає свою компактність, свою кулясту форму. І дуже вона стабільна, вона вже перевірена багато років. І тепер можна, ну, з честю сказати, що цей сорт може навіть використовуватись, запатентувати його можна і використовувати в озелененні в світовому, тому що сорт має надзвичайні декоративні характеристики. Далі йде сорт Брепо, ну, його ще називають Петрік Бригон. Дуже вдалий італійський сорт. Один з самих популярних, до речі, кулястих. Це також сосна, це вже не гірська, це вже сосна нігра, чорна. І тут коротка хвоя, дуже яскрава хвоя, дуже яскраві розгалудження, вона дуже щільна. І дуже гарна в неї стабільна форма, також без стрижки. І в різних країнах її по-різному називають. П'єрік Бригон, Брепо в Італії називають. Дуже гарні. Так, далі що у нас? Це також Брепо. Так. Далі це сосна нігра, сосна чорна по латині. А далі ось сосна блакитною хвоєю, щеплена на штамбі, це сорт називається Ватерері. Це Pinus sylvestris, це сосна звичайна, от шишечка сосни, від сосни звичайної, таку, як ви в Київській області зазвичай бачите. Ось вона. Так.
Але особливість сорту в тому, що це блакитна сосна, яка тримає свою форму і ніколи не розростається в висоту дуже сильно. І вона блакитна. Це дуже цікаво. І вона росте от з цього місця, але все рівно, я вважаю, її треба стримувати, стригти можна кулькою, можна конусом, а можна з неї робити імітацію сосни італійської так званої пінії, які ми бачимо багато в Італії, там, де росте сосна, а потім розгалудження йде. І от самі із ватерері можна зробити отаку пінію, але пінію шикарну, блакитного кольору. Ну от це одні з таких, також у нас є інші сорти. Ну, в даному випадку тут у нас на розсаднику ми знаходимося в селі Чорногородка. І саме тут ви можете приїхати, побачити різні сорти сосни, щепленої на штамбі. Слава Україні! Запрошуємо в розсадник Проксіма.